Привіт, дорогі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. І ви відчуваєте аромат цих грибочків запашних? Ну, навіть якщо не з каструльки, але цей аромат дуже відчутно у осінньому норвежському лісі. Він дуже багатий на гриби, ягоди, річки повні рибою. І іноді ми шуткуємо так, що біженці України перебиваються на подножному кормі, <laughs> їдять крабів, кальмарів, білі гриби. І це не жарт. Дійсно, норвежська природа багата врожаєм. Ми вирішили відправитись в ліс на нашу першу грибалку. <laughs> Розбираємось ми мало, але це була захоплююча подорож для мене, для чоловіка, діток. І ми просто кайфували від того, що ми перебуваємо у лісі, дихаємо свіжим повітрям і, ба більше, ми насолоджуємось прекрасним заходом сонця. Ось ми знайшли пеньок, який весь усіяний опеньками. Ми знаходили рижики, ми знаходили сироїжки, підберезовики, потрапилось навіть два білих грибів. Але усі смачні білі грибочки, які мають м'ясисту структуру, вже до нас були поїджені комахами. Так, тут велика конкуренція не тільки між людьми, але й між комахами, хто поласує осінніми врожаями. Ми дуже сумнівались, які гриби їстівні, які ні. І у нас була така загальна прес-конференція. Ми маємо сімейні чати і радились із моїми родичами, і з родичами чоловіка, шукали інформацію в Гуглі, і все це впереміжку з тим, що вже вечоріло, темніло, а грибочки, ох, як хотілося поласувати вдома. Отже, ми сумісними зусиллями відібрали гриби. Батько порадив кинути цибулину і проварити хвилин 10. Якщо цибулина посиніє, це означає, що всю партію треба викинути, щоб не ризикувати ні здоров'ям, ні життям. Але є один крутий мобільний додаток у Норвегії – Субконтроль. Ви можете отримати кваліфіковану оцінку вашого врожаю через інтернет. Є різні локації, але ви можете діджитально завантажити гриб у трьох ракурсах і отримати відповідь. Хоча вони надають консультації, бачите, між 3 і 7. Коли я подавалась, вони казали з 12, тобто треба моніторити, але до них можна звернутися у разі будь-якої екстреної ситуації також.
Моїм здивуванням було те, що опеньки у Норвегії є неїстивним і навіть грибом, який викликає алергію. Що я можу сказати? Бачите, я перевірила перший, другий, а от третій опеньок, і я навіть переклала через Google, сказали, що це не їстивний. Мушу сказати, що перевірили ми через мобільний додаток гриби вже після того, як ми їх поїли. Ми вижили, з нами було все в порядку, і ніякий указ, що вони отруйні, чи там неїстивні, чи такі, що викликають алергію, нас, жителів України, не стосується, тому що все дитинство мої батьки, скільки я пам'ятаю, збирали опеньки, консервували, і ми абсолютно нормально сприймаємо організмом цей гриб. Але будьте обачні і дійсно радьтесь, є багато груп на Фейсбуку, українських, норвежських, де можна порадитись стосовно придатності гриба, і не ризикуйте своїм здоров'ям, тим більше здоров'ям своїх дітей. Завжди радять збирати врожай молодий, тобто якщо ви бачите, що гриб їстивний точно, але вже старий, не беріть його.
Я бажаю вам вдалої грибалки, неймовірних врожаїв та гарних емоцій від перегляду мого відео. Па-па!